Сьогодні наша пряма трансляція із такого красивого місця. Сподіваюся, що мене чути, зовнішні звуки. Я не знаю, чи будуть заважати, чи не будуть заважати. Зараз побачимо. Побачимо по ваших коментарях. Так, така пряма трансляція у нас вперше, тому мені самій цікаво, що з цього вийде. В кадрі я, а за кадром наш закадровий голос Михайло. Він читає коментарі, коментує, блокує якісь непристойні коментарі коментаторів. Ну і підтримує таку інтригу за кадром. Зазвичай ми відповідаємо на запитання, які стосуються бухгалтерського обліку, податкового обліку, ведення ФОПів, бухгалтерії у юридичних осіб, зміни у оподаткуванні і решта таких питань, які пов'язані із фінансами, з фінансовим обліком, з грошима, з сплатою податків і всім таким. А сьогодні не знаю, сьогодні ми зайшли на каву в ЦУМ, вирішили спробувати, як це воно у нас тут вийде, тому...
Слухай, маємо супер коментар, дуже вам дякуємо.
Да.
А, Владимир Таранік. Посмішка, посмішка вам личить, дев'яносто п'ята бригада, псевдофанат.
Ой, привіт, привіт.
Дуже дякуємо. Дякуємо, що захищаєте.
Наші вітання вам. Да. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Дуже дякуємо. Тому що вже ентузіазм так трішки падає, тому ми навіть як, як варіант ходимо ось в красиве місце, трішки відволіктися, трішки мізки перезавантажити. Нам це допомагає, тому ми для себе такий... Е, о, як це зараз, це, Міш, як це як колись іде? А, медитація, господи.
Угу.
Для нас це така медитація, ми приходимо ось подивитися на красу, коли грає приємна музика. Ми трішки подивимося, відволічемося і підемо далі працювати. От, тому побачимо, що у нас сьогодні вийде, може, якісь питання від вас будуть. Ну, взагалі буває навіть, попри різні там бухгалтерські теми, ми можемо поговорити про життя, про смисл, сенс життя. І Михайло, закадровий голос, він у нас майбутній психолог-сексолог, а в душі він зараз <laughs> психолог-сексолог, тому ми інколи можемо і на такі теми теж поговорити. Ну, зазвичай люди це люблять.
Що за програма? <laughs> Прямий ефір від бухгалтера. Ну, звісно, да. Я думаю, що прям навіть сьогодні, я ж сама собі подобаюсь, така гарна картинка, тут світиться така підсвітка стелі, і воно виглядає, наче зіркове небо. Тому я ж сама собі так трошки дивуюся. Але не дуже дивуюся, тому що моя, наче і м- ціль, мета бухгалтерію трішки розбавити, прикрасити, зробити її не такою нудною, скучною. А це все залежить від нас. Вчимося урізноманітнювати, бачити щось інше, окрім цифр. Ну, і якось легше взагалі крокувати по життю.
А, так, тут, тут Андрій запитує, це що, один плюс один?
Тому така в нас програма.
Ні, це OLEVI-ТВ.
Ой, ну я вам... <laughs> О, Міша, молодець. А я... Ой, мене вже TikTok викидає. Перевіряє, чи я тут є. <clears throat> Да, це не один плюс один, але дуже дякую. Бачите, а я майже Катя Осадча. Прям так вигляд має TikTok трішки, може сама камера трошки видовжує, я прям така аж наче висока така баришня. <laughs> Хоч насправді така майже півтора метра <laughs> росту. Тому дякую, дякую.
Так, е, чекаю на прогноз погоди.
Чекаю на прогноз погоди.
Я вам скажу, Андрію, тут на OLEVI-ТВ буде дуже спекотно.
<laughs> Так, я попереджала, що у нас закадровий голос має гостре слівце. Тому начувайтеся. Але дякуємо вам за ваші коментарі, за ваш гарний настрій.
А, дихання трупа. Павло, тридцять, вісімнадцять, вісімдесят шість кілограмів, сто вісімдесят чотири, риби, Львів, працюю вільний, ухилянт, шукаю дружину.
Шукай. О, бачите?
Ну, Павле, навряд чи ми вам допоможемо з цим, але вже другий раз отаке от представництво, можливо, треба буде подумати в тому напрямку.
Угу. Угу.
Хоча, можливо, хтось з цих, з наших гляди-, глядачок на вас клюне, то, то ми за.
Ага, ну да, може хтось, от, бачиш, ми можемо такі навіть трішки проводити ефіри, де люди можуть знайомитися навіть. Так що, дівчата, слухайте, читайте коментарі, і кому підходить, кому підходять ці параметри, то можете писати.
Угу. Угу. Так, Іра запитує, о, до мене дзвонить. Доброго дня, яка вартість онлайн навчання?
Добрий день, дякую за питання. У нас зараз останнім часом я розказую, це з вчорашнього дня, <laughs> що набираю групу на онлайн-навчання бухгалтер по веденню ТОВ у повному об'ємі. Вартість буде шість тисяч гривень, це так для першого потоку, для саме старту саме першого курсу, тому що він буде в мене писатися саме під час от навчання, де люди прийдуть і за допомогою них, їхніх запитань, їхніх потреб я буду це структурувати саму цю інформацію, тому що надалі курс буде вже дорожчий. От. А якщо курс по веденню ФОП у мене ще є, орієнтир на ФОПів першої, другої, третьої групи, і загальна інформація ще по веденню ФОПа на загальній системі, то там є три тарифи, курс готовий, люди вчаться, то там є три тарифи, найдешевший самостійний такий тариф чотири вісімсот, в групі вісім вісімсот і віп-тариф, там де персональне навчання, мій особистий супровід, там п'ятнадцять тисяч двісті. Курс ФОП у нас триває півтори, півтора місяця, п'ять тижнів, десь так розрахований. От, а курс ТОВ, він буде писатися, тому побачимо. Але я так планую теж, щоб і не дуже розтягувати, і, звісно, що дуже швидко теж воно все не відбудеться, тому що достатній такий об'єм інформації потрібно буде вивчити, засвоїти. Але теж, думаю, десь там на півтора місяця треба буде вкластися. Тому, якщо що, то звертайтеся, пишіть у Директ, заходьте в наш Інстаграм, буває там зручніше переписуватися, ну, тобто якось е, сконтактуємося. Дякую, що звертаєте увагу на наші публікації.
Так, це якщо е, не було чутно, бо до мене телефонували, була відповідь на запитання, яка вартість онлайн навчання.
А я ж розказувала.
А ти розказувала? Ні, правильно, ти розказала, просто до мене якраз в цей момент телефонували, можливо, в мене з телефону. А, в мене телефон до твого підключений, все окей.
Я думаю, що мене почули, да?
Все, все. Угу.
Угу.
Так, е, Андрій, це чудово, люблю жару. Це прекрасно.
Угу, угу. А, все було чути, Іра написала.
Угу.
Прекрасно, дякую.
Так, я просто подумав, що забув, що мікрофончик в мене підключений до Лесіного мікро...
Да, у нас два мікрофони.
до Лесіного телефона, і він не пов'язаний з моїм.
Угу. Прекрасно.
Окей.
Тоді, ну, якщо такі ще будуть запитання, то можете звертатися, я ж кажу, ще повторю, чи сюди в приватні повідомлення, чи в Інстаграм. От, тому що поки що так я набираю людей, це мають бути все одно бухгалтери. Людина все одно має мати бухгалтерську освіту, хоч вищу чи середню, там якусь базову бухгалтерську освіту, щоб розуміти, що таке дебет-кредит, знати план рахунків, якісь нарахування, там, витрати, дохід, ну, такі якісь поняття людина має це все знати все одно. От, а вже там далі будемо розбиратися, тому що це і П Д В, і загальна система оподаткування, і наймані працівники, облікові системи, медок, подання звітності в податкову. Ну, тобто все таке, все в цілому, так як один бухгалтер зараз от може вести декілька юросіб, Тому і такі юрособи.
Ага, будемо закінчувати. Повітряна тривога. Зараз будуть нас просити виходити вже, так.
Да, зараз, а, зараз будуть нас уже звідси просити.
OLEVI-TV припиняє свою роботу, так.
<laughs> OLEVI-TV. Ну добре, зараз оголосять вже, та й, мабуть, будемо тоді йти. Поки що нас не чіпають. Але ми, мабуть, уже за довгий час ем, не потрапляли так під повітряну тривогу, саме коли отак зайшли на каву. Тому треба зараз швиденько. М, Пишуть нормальна баба. Ну, дякую, дякую. Я приймаю. <laughs> Я теж так, я з вами погоджуюсь. Е, Тим часом.
Може, баба і нормальна, але жінка гаряча.
Угу, так, чоловік, е, він же партнер по бізнесу і партнер по, по життю підтвер- підтвердить.
Шановні відвідувачі та співробітники ЦУМу, у Києві оголошено повітряну тривогу.
Угу.
Все.
Універмаг тимчасово припиняє свою роботу.
Все, друзі, сподіваюся, що у нас все буде гаразд, і до наступної зустрічі.
Просимо вас зберігати спокій та пройти до найближчого сховища цивільного захисту, яке розміщено на станції метро Театральна.
Такий був невеличкий експромт прямої трансляції. До побачення, зустрінемось пізніше.
Виходи з будівлі зі сторони вулиць Богдана Хмельницького.
Підписуйтесь, ми такі трансляції проводимо майже щодня.